Його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що Господь нам сьогодні дарував цей день, дарував цей час. Марат розказував про ту рибинку, яка сиділа там під корчом. О, Слово Боже нам говорить такі слова, каже: чого боїться нечестивий, то його й постигає. Він сильно боявся, щоб щука його не з'їла, вона його й з'їла. Так що, дійсно, боятись не треба, а надіятись на Бога це треба. Я хочу читати Слово Боже, буду читати. Це перша книга Мойсея, Буття, перший розділ, 26 і 27 віршик. І сказав Бог: сотворімо людину за нашим образом і за нашою подобою, і нехай панують над рибою морською, і над птаством небесним, і над домашньою скотиною, і над усякими дикими звірями, і над усякими плазунами та над усією землею. І створив Бог людину за образом Божим, і створив Бог людину за своїм образом, за образом Божим створив її, як чоловіка, так і жінку. Так нам говорить Слово Боже, як була створена людина, як Бог, ну, можна сказати, планував створити людину. Тут іще в началі, як Бог думав це зробити, і казав, що створимо людину за нашим образом і за нашою подобою. А далі Слово Боже каже, і створив Бог людину за своїм образом, за образом Божим. А от десь слово «подобою» десь пропало. Хоча Бог не відказався від цього плану. Бог, коли творив людину за своїм образом і за своєю подобою, Бог хотів завжди, щоб людина завжди була похожа на нього. Бо він її такою творив. Як внаружі, так і внутрі. Це Божий план був. А цей Божий план хтось порушив. І ми читаємо Слово Боже, це вже третій розділ. Буде книга Битія з першого віршика. Тут я буду виборочно читати. Змій же був хитріший від усякої польової звірини, що Господь Бог створив. І сказав він до жінки: чи справді Бог повелів: не їжте ні з якого дерева райського? І відповіла жінка Змієві: з усякого дерева райського ми можемо їсти, але з плоду дерева, що серед раю, сказав Бог: не їжте з нього, ані доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав Змій до жінки: запевняю вас, що не помрете. Бо знає Бог, що як тільки поїсте з нього, то відкриються вам очі, і ви будете як боги, що знають добро і зло.
І бачила жінка, що дерево добре на їду, і принадне очам дивитися, і надило тим, щоб усе знати, і взяла вона плоду з нього та з'їла, і дала чоловіку своєму, і він з'їв. І я трошки пропускаю, зачитаю 12, 13 вірш з цього ж розділа, потім, ой, ні, вибачте, будь ласка, з 16. А до жінки промовив: наготую тобі муки у вагітності твоїй, у муках ти будеш родити дітей, а до мужа твого буде пристрасне бажання твоє, він же пануватиме над тобою. Адамові ж сказав Бог: за те, що послухав ти голосу дружини твоєї та поїв з того дерева, що заповів я з нього одного не їсти, проклята земля через тебе, в печалі й в тузі харчуватимешся з неї по всі дні життя твого. Тернину та осот родитиме вона тобі, і їстимеш польову траву. У поті лиця твого їстимеш хліб твій, аж поки не вернешся в землю, що з неї ти взятий, бо земля ти, і до землі повернешся. Отак так Бог, такий був присуд людині за те, що вона не послухала Бога. Хоча б Бог і не, ну як сказати, не одрікся від того, що він хотів, щоб людина була у всьому похожа на нього. Бо коли ми читаємо далі Слово Боже, це вже новий заповіт, послання апостола Павла до Ефесян, нам Слово Боже говорить такі слова. Це буде другий розділ. З першого віршика я буду читати до Ефесян. І вас оживив, що були мертві через провини та гріхи ваші, в яких колись ви жили за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що тепер діє в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у похоті тіла нашого, чинивши волю тіла і думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші.
Але Бог, багатий на милість через превелику любов свою, якою полюбив нас, і нас, що були мертві через провини, оживив спільно з Христом, і ви спасені благодаттю. Він воскресив нас разом з Ним і дав нам сидіти спільно на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб показати у майбутніх віках безмірне багатство ласки своєї в доброті до нас через Ісуса Христа. Благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це є Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо Його ми творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які наперед призначив Бог, щоб ми у них пробували. І свій задум Господь сповнив у Христі Ісусі. І Він каже, Слово Боже каже, але Бог багатий на милість свою через превелику любов свою, якою полюбив нас. І Він послав Сина Свого для того, щоб ми мали спасіння. Для того, щоб те, що було, що в землю ти вернешся, але щоб людина мала життя вічне, як Бог цього хотів, як Бог це зразу планував. І нам Слово Боже далі каже такі слова. Євангелія від Івана, перший розділ, Івана, перший розділ, 16 віршика буду читати, 16 і 17. І в повноті Його ми всі прийняли благодать на благодать. Бо закон через Мойсея даний був, а благодать і правда через Ісуса Христа з'явились. В повноті Його ми прийняли цю благодать, благодать спасіння. Ми можемо спастись, ми можемо від гріха одійти, тобто покаятися, навернутися до Бога і мати спасіння. Слово Боже говорить нам, що ми прийняли благодать на благодать. Прийняли оце спасіння незаслужено. Нічого ми хорошого не зробили перед Богом, а наоборот зробили тільки гріх, тільки отреклись, можна сказати, від Бога. Коли в лиці Єви і Адама людина згрішила перед Богом. Ми отреклись від Бога, хоча Бог завжди бажав, щоб ми були образом Його, подобою Його, щоб були похожі у всьому на Нього, як наружі, так і внутрі. Бог свою любов показав, Бог послав Сина Свого однородного, і ми благодать Його спасені. І друга благодать, яка є на нас від Бога, це те, що ми, так як Бог хотів, щоб внутрішньо ми також були похожі на Нього, щоб ми могли любити так, як Він полюбив. Бог від цього ніколи не відказувався. Бог завжди бажав, щоб ми могли любити. Любити так, як Він. І коли ми читаємо Слово Боже, 13 розділ Євангелія від Івана, 34 віршик, Ісус Христос сказав: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив». Ніде до цього в Біблії не сказано про цю любов Божу. Було сказано так: «Любіть ближнього, як самого себе». Але Бог показав оцю благодать свою, оцю милість свою до людей, які одійшли від Бога, які не хотіли знати Бога, послухали, захотілось знання, захотілось ще чогось, але не послуху Богу. Бог простив, Бог помилував, дарував цю нам благодать, милість свою, щоб ми могли любити так, як Він нас полюбив. І Слово Боже ще говорить, якби в підтвердження цього, що я сказав, що Бог дав заповідь. І коли ми читаємо 17 розділ, останній віршик Євангелія від Івана, то Ісус Христос молився і казав такі слова: «І я явив їм ім'я Твоє, і об'являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, а я в них». Тобто Ісус Христос іще раз говорить о том, щоб ота любов, ота благодать Божя, ота милость Господня, щоб вона була в нас, щоб ми бажали, бажали любити, любити Божою любов'ю, любити так, як Бог полюбив нас, щоб ми до цього стремились. І апостол Павел уже в посланні до римлянам, 14, вибачте, будь ласка, до першому посланні до Коринтян, 14 розділі говорить такі слова: «Дбайте про любов. Дбайте за те, щоб ця любов, любов Божя, була в вас. За це дбайте. Любов не дасться так даром. За це до цього треба стремитися, цього треба бажати.
Ми не зможемо так, от вся взяли і зараз любимо. Ні, цього не буде. До цього треба стремитися, до цього треба бажати, до цього должно горіти серце, щоб можна було, щоб ми могли любити. Бог цього бажає. І коли Він задумав створити людину, то Він сказав: сотворімо по образу нашому, по подобію нашому. Тобто, щоб у нас все єство було Боже. Цього хоче Бог. І той, хто сьогодні хоче так же само бути таким, як Ісус Христос, як сам Бог, той буде молитися за це, той буде цього просити, той буде цього бажати. І буде просити у Бога, щоб Він дав йому на це спрагу, дав оце нестерпне бажання любити, любити любов'ю Господа Ісуса Христа. Оця благодать Божа, щоб була в повній мірі на цій людині, яка захоче поступати так, як заповідав Господь. Амінь. Будемо молитися.
Алілуя, Господь, ми ще раз і ще раз.